Так, вітаю, шановне панство. Сьогодні я буду робити столик типу садового. Я його вже, це буде його третій раз, що я робив. Перший раз я зробив його, був круглий з вільхи. Ну, були ошибки, а він через рік розсипався. Потім я зробив сосни восьмигранний. Теж там зробив кое-які ошибки. Ну, він вже більше простояв 2 роки. Причому 2 роки стояв чисто дощ, сніг. Ну, можна сказати так. 2 роки простояв. В цей раз буду. Він у мене як тренувачний, а в цей раз я з нього що зроблю? Хочу зробити його прямоугольний, примерно 60 на 80. Но я буду виварювати йому металевий каркас, він буде приварений до цих, ці я обріжу, а він буде до цієї перемички приварений. А столешня буде, зараз покажу. Я якраз знайшов доску, отака двадцятка. Думав сороковку, ну доски вже більше, наверное, років 10 точно. Цю доску розпустю на полоски по 10 см. Вона більш-менш ровна, я її просто через рейсмус пропустю, і вона буде внутрі вставлятися. Якщо розсипеться, то буду витаскувати і якусь другу, допустим, ставити. Він, коротше, буде у мене, ну, як тренувачний. <laughs> Так що приємного перегляду.
У мене тут дилема. Хочу столешню або вовнутрь, або отак по наружі її. Сейчас покажу. По наружі, но воно буде одинаково з усіх сторон. Як ліпше буде. А ну, сейчас ми. Ну що, шановне панство, я доробив свій столик. Ну як доробив? Ще осталось його лаком скрити. Скоріше за все, я його прозорим скрию лаком пару раз. Столешниця зйомна, тут фіксується на чотирьох шурупах. Затратив я на нього, ну, два вечора і сьогодні півдня.
Доволі таки, вроді би, непоганий вийшов. Моїм воно сподобалось. Ну, було б більше місця, може б я його швидше б зробив би. Так що сподіваюся, що вам подобалося моє відео. Чекаю на коментарі, лайки, дізлайки, поради. Ну і, звісно ж, підписка. Так що от так. Ну, думаю, він в мене в бесідки буде вписуватися. Так що, до нових зустрічей.